Всім привіт. Mercedes W двісті чотири, двигун дизельний два і один або по-іншому два і два, взагалі два сто сорок вісім. Авто дві тисячі дванадцятий рік, цешка, це сто вісімдесят. Почав, думаю, заміню просто натяжитель. Натяжитель ГРМ, ципка. Оригінал, замовив, ось так він виглядає. Код. Зараз покажу, кому потрібно. Ось так деталь ця виглядає. Чому вирішив його замінити і взагалі зняти відео? Замінити вирішив, тому що при, при тому, як заводиш двигун, секунди три, це на холодно, тільки зранку, секунди три, три лязготить цепок. Потім все перестає і цілий день катаєшся більш-менш нормально. Взагалі потрібно замінити, як я все читав, все дивився, те, що мені підсказали, замінити цепок ГРМ. Звучить воно все дуже, дуже просто, заміни цепок. На цьому двигуні цепок стоїть ззаду. Це для безпеки зроблено, це... Ну, але це дуже тяжко, тяжко його замінити. Для цього треба виймати двигун по-хорошому, щоб башмаки поміняти. Деякі замінюють його протяжкою, тобто цепляють до старої нову і протягують, і закльопують. Але по уму так не робиться, тому що башмаки залишаються, а їх треба міняти всі. Ну, в общем, треба все міняти. Чому вирішив зняти відео? Думаю, зараз заміню та і все. Думаю, що тут його міняти? Але потім зрозумів, що ну, в інтернеті такої інформації немає. Це по-перше, думаю, та потрібно зняти хоч, хоч вже на такій стадії. Дивіться, що було, як його зняти. Зрозуміло, кришку зняли, просто декоративну цю. Потрібно зняти фільтр, повітряний фільтр. Виглядає він ось так. Його потрібно знімати. Він стоїть в такому кожусі. Можна було зняти ось цей датчик, але я просто зняв хомут, і датчик тут один, і другий від, відключив ось ці, щоб, щоб його не пошкодити. Отак знімається. А сам оцей корпус, тобто фільтр знімати його взагалі просто. Тут ось, ось ці. Не буду перевертати, бо я сюди болти положив. Е, Мозги, мозги, мізки не потрібно відкручувати, тому що вони кріпляться там. Краще зняти, воно на таких защолках тут по бокам, ось таких, кріпиться ось провода. Чому їх знімати? Тому що ви не доберетесь, не дістанетесь до цих болтів. Тобто його потрібно просто відщовкнути, просто викруткою підчіпляєте і воно там зрозумієте. Дивіться, щоб дістатись до натяжителя цього, потрібно буде зняти. Це, це зрозуміло. Ось це все на резинках стоїть ось таких. Його просто піднімаєте вверх і далі тягнете на себе. Тягнете на себе, не, не боїтесь, там ось такі, воно в таких резинках стоїть. Інша там залишилась. Тобто просто тягнете його, виймаєте, тут все просто. Потім цей кронштейн тут висить. Вже вирішив знімати, думаю, хай буде на ютубі таке відео. Кронштейн стоїть, тут все просто. Цей датчик на ньому стоїть. Просто відкручуєте раз, два, три, чотири. Чотири болти відкручуєте. У вас він ось цей роз'єм, дивіться, він буде прикріплений ось цими пазами, прикріплений ось сюди. І ви, ви потягнете, ви його вирвете. Тобто ось це, ось це, ну, важко буде зняти. Він ось так стоїть, і дивіться, яка система. Раз. Тобто викруткою потрібно нажати на оцей язичок вниз, і він у вас виходить. Він ось так стоїть. Навпаки, виходить, його вверх потрібно буде вам підняти. І виходить він. Все. Далі, щоб дістатись до нього, нам потрібно зняти ось цей екранчик. Кріпиться він, дивіться, один, інший болт, інший болт. Він знаходиться от по, по діагоналі, не навпроти, а чуть-чуть в бік, отак можна його тільки нащупати. Щоб його викрутити, я не викрутив нічим іншим, тобто напряму отак не підходить. Це потрібно брати такий карданчик і тільки тоді підлазити до нього. Підлазити, і тоді він викрутиться. Думав, все. Ні, там ще. Ще, ще один навпроти ось цього. Іде десь отут його можу нащупати, але його вже легко буде дістати. Він ось аж там, тобто ось аж трошки вище. І тоді викрутиться оцей екранчик. І далі ми вже під оцим колектором знаходимо натяжитель. Головка на двадцять сім. Ну, зараз розберу, покажу. Зняв я екранчик. Дивіться, ще одне завдання. Дістались ми до натяжителя, одів я головку на нього. Ось, ледь погано видно.
Але воно ось так одягається. І тепер ще одна задача в нас. Воно то одягається, але як його відкрутити, якщо це все заважає? Тобто сюди ключ не влазить, ось це заважає. Ну, ось в нього така проточка, наче може й вставиться, зараз будемо спробувати. Тобто це заважає, звичайним ключем сюди підлізти буде тяжко. І щуп заважає. Ну, побачимо, може зараз карданчиком. Ну, карданчиком це буде тяжко. Це воно логічно. Так воно стає і прям підтримує подовжувач. Але, але, нам заважають. Ось так воно виглядає. Як його відкрутити, щоб не знімати ось це? Воно то не проблема його зняти, тут ні тиску, нічого, просто що ці хомути заводські не хотілося би чіпати. Побачимо, що придумаємо. Навіть якщо зніметься, будуть заважати оці два. То по уму, по уму ось він йде в цю банку, його там відкручувати і знімати. Це перший, а інший ще не дивився навіть, куди він. Ну, я розумію, куди він йде, але чи можна його відігнути. Так, ще одна фішка. Е, ось так в мене ключ вліз, тільки так він підліз. Там угол такий, що ось так, якщо дивитись, він аж вниз отак буде лягати. Тобто не отак, як я думав спочатку. Е, ключ по-іншому, ну, злиже грані просто. Ось цей металевий, я не знаю навіть, як його назвати, його доведеться вам гнути. Я по ньому легесенько підстукав, вигнув, він десь ось так повинен стояти. Ну, в мене стояв. Я його раз вигнув, другий, третій, аж поки я його не вигнув ось так. І тільки тоді в мене підліз ключ. Не знаю, навіщо вони так зробили, але певно знаю тепер, що це ем, жодного разу в мене його не міняли. Бо якби міняли, ну не знаю, можливо, щось на, в офіціалів є якийсь спецключ, якийсь, який підлазить, ну, чесно, не дуже віриться, тому що там зусилля велике. Так, вийняв я його. Він зовсім ідентичний, але, що помітив, тут в нього в мене код іде вісім нуль нуль, а в цього один нуль нуль в кінці цифри. Е, я б не став цього боятись, я не впевнений, але читав таку інформацію, що оці новіші, вони йдуть більш продуктивніші, ніж старіші. Тобто випускався цей мотор, цей, цей мотор існує вже досить давно. Він на Sprinter ставиться, на Єшки, на... Ну, де тільки він не ставиться. На цешки, то багато вже чого змінилось в цьому двигуні, в тому числі і цей натяжитель. Тобто це оригінал, це рідне, все нормально. Тобто не лякайтесь. Тут я б не сказав, що якась вироботка є. Тобто він, ну я масло вже вичавив, він натискається пальцем, як і цей.
Але ви так не побачите різницю. Чому? Тому що е, принцип роботи його такий, що він, е, наприклад, він в такому положенні, наприклад, наполовину працює. Це ланцюг розтягнутий. Ось він так його тримає, ви заглушили мотор, і він так повинен простояти всю ніч. Коли ви заводите, він, наоборот, він ще його притисне, тому що тиск масла. Тобто він повинен фіксуватися. Яким чином? Там стоять шарики, наскільки я розумію, плунжера різні. Тобто він повинен тримати, тримати ось так. Якщо він вже зношений, він просто за ніч перестане тримати, він оцей тиск, і він стане м'якшим, тобто він не буде тиснути на ланцюг. Тобто ви ви заводите, і поки воно накачає масло, аж тільки тоді він дотискає той ланцюг. Тобто перевірити його ось так на руках, я навіть не знаю як. Це ми замінимо. Перший запуск буде доволі таки громким, тому що гучним, тому що не буде тиску не буде в двигуна. Але вже наступний, коли вже тиск буде, вже на наступний ранок якраз, якраз і провіримо, чи буде він тримати, чи ні. Наживив я натяжитель новий. Е, такий, такий ще момент. Е, забув сказати, що тут пробіг триста п'ятдесят тисяч. Е, по уму, по уму вже багато хто міг сказати би, що вже пора міняти ланцюг ГРМ. Я це все розумію, ми це все розуміємо. Але люди, які стикаються, щоб замінити натяжитель цей, е, думають. Ну, багато хто може думати, навіщо його міняти, він стоїть на сьогоднішній день. Е, я за нього віддав три з половиною тисячі гривень. Е, це оригінал. Е, не дешево. сто доларів. сто доларів я за нього віддав відносно. Е, може помогти, може не помогти. А вдруг не, цей шелест не пройде, коли заводиш автомобіль. Я скажу так, чому я його міняю і чому я не боюсь. Тому що, якщо ви все ж вам доведеться міняти ланцюг ГРМ, то вам все одно доведеться купувати новий натяжитель. Тобто я зараз ставлю новий натяжитель, якщо я їжджу, якщо цей шелест, цей звук не проходить, я тоді розумію, я все одно попав на гроші, я беру, це потрібно знімати двигун і міняти цей ланцюг. Тобто це не пуста трата грошей, я думаю, варто спробувати, поставили, не пройшло, міняйте ланцюг. Якщо допоміг, круто, слава Богу, їздіть, радуйтесь, що не шелестить. Але я розумію, що просто так воно не шелестить, такий пробіг, я не знаю, чи до мене мінявся тут ланцюг, я думаю, що ні.
Тому що купував одного власника і по його інформації, по тому, що я бачу по сервісній книжці, такого немає, щоб його замінили. Але я думаю, що варто спробувати. Момент затяжки сімдесят ньютон-метрів. сімдесят. Бажано це робити динамометричним ключом. Не так по-радянськи савдепіється, що о, якось зажму, якось буде. Це німецький автомобіль. Тут все по технології. Немає у вас ключа, позичте, купіть, вже пора, якщо таку роботу робите. Хай у вас, хай у вас лежить. Це хороша покупка буде. Тому затягуємо сімдесят ньютон-метрів. Кажу так, щойно <clears throat> дожав сімдесят ньютон-метрів. І вже так думав, коли тягнув, думаю, ну я його відкручував, мені наче здалося, що він легше пішов. Тобто я б його не дотиснув, якби не динамометричний ключ. За цього кажу, що це річ досить необхідна і потрібна в такому ремонті. Все зібрав. Перед тим як заводить, точніше заводите на секунду, заглушили. Я так тільки з третього разу повноцінно її завів. Тобто два рази. Чому так? Тому що він ще не натягнутий. Мало ли, якщо у вас сильно розтягнутий ланцюг, він може через зубчики скакнути на зубчик два. Щоб, не дай Бог, такого не сталося, вам треба заводити, глушити завод, поки не прокачається тиск масла. І потім уже на третій раз я завів. Зараз теж заведу. Зараз звук нормальний, ну зрозуміло, зараз тиск є. Моторчик шелестить приємно. Все працює, все нормально працює. Якось так. Ще зніму відео, відео завтра зранку. І чи допомогло, чи не допомогло, як воно працює. Підсумовуючи сьогоднішню роботу, дивіться, в мене до того, як я міняв натяжитель, був певний звук навіть при гарячому моторі, коли ти заводиш двигун, певний, певний гуркіт секунд до п'яти. Але я ссилався на те, що зрозуміло, є гучний досить гуркіт, це я розумів, що це натяжитель, але був такий певний легший трошки звук, і я думав, що це гідрокомпенсатори. Думаю, ну пробіг чималий в автомобіля, тобто думаю, ну таке, з таким їздити можна, не бажано, але можна, не чіпав його. Але зараз, замінивши цей натяжитель, я розумію, що завожу її на гарячу, на холодну, в мене гур-, гуркіт зовсім зник.
Тобто на сьогоднішній день, коли його поміняв, зрозуміло, що це треба тестувати буде, коли він зовсім буде стояти довгий час, тобто там, можливо, день постоїть автомобіль, завести, тоді це точно я скажу, що це натяжитель, якщо нема звуку, значить все добре, значить не дарма його міняв. Е, такі думки. Тобто, якщо у вас щось шарудить, в першу чергу там думайте, що це навіть гідрокомпенсатор, такий певний звук, декілька секунд, раз, а потім е, мотор вирівнюється. Я б радив замінити все ж таки натяжитель. Е, може допомогти забрати цей звук певний. А так, ланцюг точно вже не чути. Побачимо, поїздимо, побачимо, що воно дасть, чи дасть користь, чи все-таки доведеться змінювати Г Р М, ланцюг. Всім дякую за перегляд. Всім удачі в ремонті. Ранок, запуск. Все чотенько, ніякого зайвого звуку.